Доброго дня. Ну, ось доїхала ще одна цікава машинка. Це Golf 36 кВт, 18 рік. Як на мене, вона цікава тим, що, бачите, от там ID4 біла стоїть. Здається, вона теж біла, але вона не біла. Вона не срібляста, вона не біла, вона не блакитна, вона цікава. Ось бачите, там біла, а тут не біла. Ну, коротше, дуже цікавий рідкісний колір, дуже мало таких автівок приїжджало. Це машинка з Норвегії. Машинка підготовлена на 30 тисяч кілометрів, вже зроблена ТО. Наступні 30 тисяч можете до нас не заїжджати. Все вже зроблено, що треба зробити було. Машинка ціленька, в рідній фарбі, з комплектом коліс. Комплектація, ну, чесно скажу, бувають крутіші комплектації, але це авто не за всі гроші, в дуже рідкісному кольорі. Охайна, ціленька. Зробили хімчисточку їй, почистили, помили. 90 тисяч кілометрів вона проїхала, клімат працює, навігація працює, підігріви сидінь, шкіряне кермо, мультикермо, дістронік є, теж працює. Що ще сказати? Машинка влітку проїжджає 250-270 кілометрів, зараз десь 200. 190-200, хто як їздить, і від температури залежить. Так що, ну, такого кольору раз був, а оце другий. Там на 100 крайніх гольфів, це не часто. Вон блакитні такі теж не дуже часто. Бачите, ззаду це, але це 24-й. У нас взагалі 60-70 електромобілів по наявності постійно тримаємо. 36-й ще є чорний там стоїть. Це сірий 24-й, чорний 24-й, Іоніки, i3 BMW, ось Tesla, до речі, приїхала. Model 3, Long Range Dual Motors, повноприводна з Європи. Не втоплена, не перевернута, з двох одна не зібрана. Так що, ось цікаві машинки. Це два болтика. Оцей з Америки, а оцей з Європи. Ціленькі, 61 батарейка, до речі, варіант. Зараз дуже приємна ціна на них. Ну, а конкретно про це авто, як на тест-драйв приїдете, все покажу, розкажу. Є різні, є вони ліфи, і перші, і другі, Так що чекаємо на вас. Нагадую, що залишився місяць з невеличким тижнем пільгового розмитнення електромобілів в Україні. Потім повернеться ПДВ, повернеться мита, ось телефон. Кому цікава електротема, хто хоче собі завести електроконяку, або хто вже завів і хоче собі зробити апгрейд, тобто зробити кращу електричку, поміняти попередню на нову. Звертайтесь, підберемо для вас кращий варіант. Ну, і гарного дня і бережіть себе.